У Рогатині вже тривалий час точаться дискусії з приводу спорудження сміттєпереробного заводу. Цього разу на громадських слуханнях намагалися визначитися з місцем побудови майбутнього підприємства. Чи дійшли згоди, знає Галина Богун.
Те, що зі сміттям щось потрібно робити, на громадському слуханні у Рогатині, що проходило у залі агроколеджу, присутні були одностайні. А ось де саме будувати сміттєсортувальний завод, думки розділились. Як зазначив міський голова Володимир Гусак, ще декілька років тому Рогатин став переможцем в екологічному проєкті Європейського фонду розвитку інвестицій для країн Східної Європи «Ековерде».
тридцять дев'ять проєктів. Після тих тридцяти дев'яти проєктів, коли прийшло випробування, так сталося, що місто Рогатин виграло той проєкт. Проєкт коштує чотирнадцять мільйонів євро. Ті гроші в Рогатин не прийдуть, в Івано-Франківську область не прийдуть, не прийдуть в Україну, але німецька технологія, яка буде будівництво, крім наших людей, які будуть працювати на тім будівництві. Так було сказано в концесійному договорі, інакше нема. Що туди входить в цей договір? Завод сортує сміття, відправляє в Європу. Купляють вісім машин і тисячу двісті ящиків.
Перед громадою виступили спеціалісти, представники фірми, яка має реалізовувати проект. Голова райдержадміністрації Володимир Панківський зауважив, що до питання будівництва потрібно підходити об'єктивно, вибравши місце для цього не в межах населеного пункту.
Необхідно розглянути з усіх сторін для того, щоб раціонально використати наші ресурси, ресурси нашого району. Наприклад, <clears throat> хочу сказати про те, що дійсно у нас проблема зі сміттям. Її треба вирішувати.
Оскільки нині Рогатин добре знає, що означає мати такі промислові об'єкти, бо постійно потерпає від сусідства від «Росан-Агро», тому присутні до вирішення питання підходили виважено.
Я згідний, що його потрібно на ми за очистку міста, за, за очистку населених пунктів нашого, за очистку району. Його доцільніше було будувати, якщо не перевозити, то тільки на тому місці, де є існуючий полігон. От моя думка на залишитися на Залужжі, тому що перевозка, от самі вже і голова районної адміністрації підказував, що можуть бути виникнути, як ті кажуть, при перевозці, при тому самі інфекційні захворювання, бо там невідомо вже, що утворилося, які там збудники, розумієте, в цьому є. І ми будемо їх розповсюджувати по місцю, по населених пунктах, то тоді почнуться скарги і від людей, і від того, і може мати якісь проблеми. Я би хотів, щоб тих проблем уникнути, місце все ж таки залишитися на Залужжю.
Питання будівництва сміттєзаводу вже на Рогатинщині вже мусується більше як два роки. Починається полігон села Залужжя, Потім полігон на Княгинецькій сільській раді і дійшло до будівництва полігону на території міської ради. Всі ви чули, що які розриви повинні бути від населених пунктів, це п'ятсот метрів. Значить, якщо, якщо цей завод будувати на очисних спорудах, значить до села Вербилиці там бачите, як не є п'ятсот метрів. Завод він потрібний, але визначити таке місце, щоб всім, всім, всім було хорошо. І Рогатину, і Залужжя, і Вербилиці, і в других населених пунктах.
Гострі дискусії, що панували у залі, не привели до конкретного рішення. Тому вирішено після обговорення з усіма сільськими головами району ще раз повернутися до розгляду цього питання. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.